Історія, яку я вам розповім, не дає мені спокою досі. Навіщо я пишу це сюди? Усе, що мені потрібно, це дізнатися відповіді. Чесно, я перестав боятися бути висміяним. Мені все одно, хтось вважатиме мене за божевільного, та нічого страшного. У моїй ситуації втрачати особливо то й нічого. Зрештою, будь-яка інформація, навіть незначна зачіпка про причини всього того, що сталося зі мною, може врятувати мені життя. Вже цілий рік я прокидаюся ночами від кошмарів, сплю за зачиненими дверима і з увімкненим світлом у спальні. Щоразу перед сном я замикаю двері в спальню на два замки й одну стулку. І це при всьому тому, що я живу один. Я став надто дратівливим, мало з ким спілкуюся, і щовечора, замикаючись у своїй спальні, я випиваю алкоголь, щоб хоч якось заспокоїти нерви і не боятися заплющити очі. Ви, напевно, запитаєте мене, мовляв, а чи не дурень ти часом? І я не знаю, може бути і так. Та я вже взагалі нічого не знаю. Все це почалося трохи більше року тому, з переїзду на нову квартиру, а як же ще? Так, вона була в старому будинку, далеко від центру, і так довелося влазити в кредит, щоб її купити. Але, якщо чесно, в той момент я був до біса радий своєму власному житлу. Усе таки дві кімнати, простора кухня, достатні для проживання мінімум техніки і меблів. Хоч і не нових, але все-таки чим не щастя для самотньої молодої людини, а тим паче в наш час. Ремонт я робив своїми руками повільно, але вірно приводячи до ладу всі аспекти мого скромного житла. Сантехніку поміняв майже всю, замінив електропроводку, підлатав меблі. З техніки довелося поміняти тільки пральну машинку, і то стара була в робочому стані, але на режимі віджим по всьому будинку стояв такий вереский гуркіт, машинка так сильно брязкала об кахель, що здавалося, що у ванній кімнаті зараз відбувається щось не менш епічне, ніж якась вирішальна битва з фільму. Звісно, що це не влаштовувало ні мене, ні сусідів.
Ще один кредит і нова блискуча пральна машинка встала на місце своєї буйної попередниці. А ось розібрати мотлох на балконі довгий час не доходили руки, тим більше чужий мотлох, залишений колишніми господарями, тепер вже моєї квартири. Він являв собою цілу гору у буквальному сенсі зі стародавніх будматеріалів, картонних коробок з книжками й одягом, взуття, інструменту та іншого відвертого лайна, по-іншому не скажеш, яке під гаслом потім знадобиться, не донесли до смітника. Хтось інший на моєму місці, можливо, був би й радий покопатися на цьому смітнику в пошуках раритетів і всіляких вінтажних штучок. Однак для мене, якщо казати чесно, прибирання на балконі було винятково одним із найнеприємніших і найбезрадісніших способів спустити вихідний день на вітер. З моменту мого переїзду в нову квартиру в березні я успішно справлявся із завданням ігнорування балконного мотлоху доти, доки не настало літо. Через спеку виникла необхідність постійного провітрювання приміщення. Балконне вікно природно відчинялося всередину, але через той мотлох, що накопичувався роками або навіть десятками років, його неможливо було відкрити навіть наполовину. Вставши раніше в суботній день і підготувавши цілу купу бездонних сміттєвих мішків, я ступив назустріч своїй долі. Викидав я практично все, на що падав погляд. Касетний магнітофон без єдиної кнопки з розламаним пластиковим корпусом. Яка корисна річ. Відправляйся но в мішок, друже. Порваний гумовий чобіт. Один. Для яких цілей його взагалі залишили тут? Що може трапитися такого, яка взагалі має статися ситуація, щоб наприкінці можна було сказати: «Боже мій, яке щастя! Як добре, що я не викинув той єдиний рваний гумовий чобіт. Якби не він, ми б точно всі померли». Ціла коробка з газетами безкоштовних оголошень. На тлі всього іншого, це ще не найнепотрібніша річ. Принаймні, там можна було відкопати з самого дна якісь старі газети, де можна було поглянути, що і по чим продавали 10 років тому, ну а потім викинути її, слідом за рештою непотрібного мотлоху. Година за годиною, мішок за мішком я розгрібав від сміття нещасні 3 квадратні метри, 7 величезних мішків сміття і лише 4 корисних предмети, відносно непогана літня вудка, велосипедний насос та деякі інші речі. Я навіть був здивований таким співвідношенням корисних речей до непотрібного мотлоху.
Після того, як останній пластиковий мішок знайшов своє місце на смітнику, я вирушив додому, щоб виконати останнє, що хоч якось нагадувало про наявний раніше мотлох на балконі. Це старий, запорошений і пропалений в кількох місцях килим, що висів на суміжній з сусідським балконом стіні. Як потім виявилося, висів він там не просто так. Спочатку я здивувався, побачивши за ним дерев'яні двері, що ведуть на балкон сусідів. Так, я знав, що раніше, ще за часів цього безглуздого Радянського Союзу, сусідні балкони з'єднувалися пожежними сходами, але про двері з одного балкона на інший я ще такого не чув та не бачив. Того ж вечора я вийшов на вулицю і переконався, що жодної містики в цьому немає. Абсолютно всі балкони з'єднані між собою такими дверима. Я взагалі не розумію, навіщо було це таке робити, а крайній у кожному ряді на поверсі балкон має люки пожежну драбину. Можливо, це була й логічна конструкція, тому що так через сусідські балкони можна було дістатися в інший кінець будинку і спуститися сходами донизу в разі пожежі або ще якоїсь ситуації. На кожному балконі було двоє таких дверей, на моєму, оскільки він був кутовим, лише одні. Погугливши це питання, я ще більше заспокоївся. Дійсно, таке планування справді мало місце, і хоч не було поширене досить широко, але часто використовувалося під час будівництва. Пізніше, щоправда, від нього відмовилися, але вже потім, коли, слава Богу, Радянський Союз розвалився, то багато людей просто захотіло власного простору, тому ніхто із нормальних людей не хотів бачити у себе на балконі сусіда. Тому частенько отвори закладали цеглою. У моєму випадку, мабуть, достатньо було просто заховати двері за килимом. І якщо колишнього господаря квартири такий варіант більше ніж влаштовував, то мене зовсім ніяк. План народився сам по собі. Потрібно було розмовляти з сусідами, прибирати двері та й закладати отвір цеглою. Це, звісно, затратно, але й залишати все так, як є, теж не вихід. Наступного дня я сповнений рішучості стояв біля дверей сусідів. Однак ні цього дня, ні наступного, ні через тиждень мені так ніхто й не відчинив. Більше складалось відчуття, що в сусідній квартирі ніхто вже давно не живе. Це припущення підтвердили жителі будинку, стара бабуся, моя сусідка знизу. Вона виявилася гостинною, запросила на чай, пригостила домашніми пиріжками і повідала, що у квартирі вже років 5 як ніхто не живе. До цього там нібито жила молода сім'я, років 10 удвох жили, а як у них дитина з'явилася, якось різко поїхали, і місяця не минуло. Відтоді квартира й пустує. Ну, це було щонайменше мені на руку, раз відпала потреба домовлятися із сусідами, отже нічого не заважало мені здійснити задумане самостійно.
І ось черговий вихідний день, 10 година ранку, той час, коли більша частина будинку вже прокинулася. Звісно, решта нещасних, особливо ті, хто відзначав усіма силами закінчення робочого тижня, змушені міняти свої плани з поспати до обіду на з хворою головою сварити сусіда з кувалдою. Але що поробиш, робота мала бути серйозна. Потрібно було винести до біса старі двері, прибрати сміття, зустріти вантажівку з цеглою і цементом, підняти все добро до себе на поверх, ну і, звісно, встигнути до вечора закласти рівненькою кладкою злощасний дверний отвір. Дотримуючись першої частини плану, я почав вибивати двері. Чесно зізнатися, впорався я з цим завданням набагато швидше, ніж планував. Вже з другого разу те, що раніше було схоже на дерев'яні двері, перетворилося на запорошену і гнилу потерть. Знову мій улюблений бездонний чорний пластиковий мішок. Ще якийсь час пішов на очищення балкона від залишків сміття. Отже, до доставки будматеріалів залишалося ще близько 1,5 години. Тепер жодної перепони між моїм і сусідським балконом не було, її цікавість взяла гору, тому я зайшов на останній. Речей на ньому практично не було, тільки якесь сміття, вкрите сантиметровим шаром пилу. Кожен мій крок у глиб чужого балкона залишав чіткий слід від підошви на підлозі. Скло між балконом і квартирою було настільки брудним і запорошеним, що через нього не було видно абсолютно нічого, навіть якщо протиснутися обличчям до нього впритул. Почекавши кілька секунд, усе таки це може розцінюватися як крадіжка або злом. Я спробував смикнути за ручку дверей у квартиру сусідів. Спочатку легенько, потім сильніше, але результат був один – двері зачинені зсередини. Ну що ж, не дуже то й хотілося. Я повернувся у свою квартиру і дочекався своїх будівельних матеріалів. Моя цегляна кладка була готова вже ввечері. Вийшло цілком собі непогано. Вони лежали рівненько, залишалося тільки дочекатися того моменту, поки цемент висохне, щоб замазати отвір, та й забути про нього назавжди. З цього моменту, власне, і почалося все те, про що я хотів розповісти. Того ж дня, прокинувшись уночі, щоб справити природну потребу, я помітив дещо дивне – шум, якийсь неприродний, противний і мерзенний. Що ближче я підходив до свого ліжка, то, здавалося, голоснішим він ставав. Коли я прислухався, було дуже схоже, що доноситься він з порожньої сусідньої квартири. Я не знаю, як це описати, наче хтось хропів, набравши до рота води, було й якесь похрюкування, і сопіння, і булькання. Загалом, не надавши цьому жодного значення, я ліг спати далі.
Зрештою, можливо, це справді хропе, наприклад, бабулька знизу, усяке може бути. А ось на ранок, коли я поперся на балкон, щоб закінчити все це, на мене чекав вельми неприємний сюрприз. Зверху двері кладка частково була зруйнована. Причому цегли на моєму балконі не було. Складалося відчуття, ніби її розібрали зі зворотного боку, тобто з боку квартири, в якій давно ніхто не живе. На цьому місці, звичайно, я не думав ні про яку чортівню. Перша логічна думка – у всьому винні мої руки з дупи, може, недостатньо в'язку суміш зробив, або щось не так поклав. Принаймні, це був не перший випадок, коли в мене не виходило робити щось із першого разу. Так чи інакше, проблема була неприємною. Все це довелося перенести на інший день, заново закласти цеглою отвір. Дуже добре, що вона залишилася трохи про запас, і, чекаючи на висихання суміші, присвятити частину вихідного дня, що залишалося чомусь іншому. А ось події наступних двох днів стали для мене просто шокуючими. На ранок понеділка я знову вийшов на балкон. І знаєте, що я там побачив? Так, знову дірка в кладці. І це вже було не смішно. Я абсолютно не мав жодного уявлення, чим могла бути спричинена така проблема. Я ще такого ніколи не бачив. Так чи інакше, вже ввечері, прийшовши з роботи, я витратив ще кілька годин, щоб заново закласти цю дірку цеглою, і для того, щоб розібратися з причиною, чому вона випадає, я поставив на балкон табурет, на який закріпив камеру. Я увімкнув на ній нічний режим зйомки і виставив програму, що робить знімок при фіксації руху. Вже лежачи в ліжку, мене не покидало відчуття тривоги. Мені здавалося, що я знову чую той неприємний звук. Щоправда, цього разу було відчуття, що він справді лунає знизу, з квартири сусідки бабусі. Уся ця ситуація не давала мені спокою, і я всіма фібрами душі відчував, що є щось ненормальне у всьому, що відбувається. Той момент, коли тобі страшно, але ти не знаєш через що, це можна назвати ірраціональний страх. Знаєте, боятися небезпеки, яку ти, наприклад, бачиш, автомобільної катастрофи, теракту або якогось маніяка – це одне діло. А ось коли ти боїшся заплющити очі через те, що розплющивши їх, ти можеш побачити щось таке, чого ти бачити не повинен, це зовсім інше. Сон тієї ночі снився до болю дивний, настільки, що я запам'ятав його до найдрібніших деталей. Я йшов уночі, абсолютно незнайомою мені вулицею, засипаною снігом.
Навколо мене були будинки, в яких не горіло жодне з вікон. Пара самотніх ліхтарів створювали крихітні острівці світла, відчуття тривоги. Я знав, що в цьому місті я тільки один. Ставало холодніше, замети під ногами зростали, вітер посилився і не давав дихати. У пошуках укриття я зайшов у першу ліпшу багатоповерхівку, абсолютно чорний під'їзд, сміття на підлозі та зяюча порожнеча в тому місці, де мають бути дверцята ліфта. Я піднімався сходами, а останні раз у раз руйнувалися, обрізаючи зворотний шлях. Попереду з'явилося світло з однієї з квартир, щось вело мене прямо туди. Серце дуже сильно стукало, страх був настільки сильний, що я почав плакати. Але я все йшов і йшов. Зсередини ця квартира була моторошною сумішшю. Металевий каркас був з усіх боків обгорнутий плоттю, кров капала зі стелі. Мене тягнуло в найтемніший кут. Там хтось був. Щось маленьке, зле і мерзенне, але я не міг сфокусувати на ньому мій погляд, а потім ніби все завмерло. Задзвеніло у вухах, здавалося, що навіть серце перестало битися. Я бачив самого себе, що лежить у ліжку. З боку стіни до мого тіла повзло щось огидне, начебто складалося з одних тільки кишок і нутрощів, перевалювалося, кряхтіло і булькало. І в той момент, коли воно впритул наблизилося до мене, я й прокинувся. Чи варто говорити, що того дня значення слова «виспався» до мене було не застосовано абсолютно. Свою неголену пику в дзеркалі мені навіть не хотілося бачити. Я підсвідомо навмисно довго робив усі ранкові справи, довше мився, довше чистив зуби, довше готував сніданок і пив каву. Якесь шосте чуття говорило мені: хей, не потрібно лізти на балкон, немає там нічого гарного. Я всіма силами відтягував цей момент. Так, я напевно навіть не здивувався. Діра цього разу навіть стала більшою. Зателефонувавши своєму начальнику, я відпросився з роботи. Те, що здавалося безглуздим жартом, переростало в серйозну проблему. Потім я налив собі міцної кави і підключив карту пам'яті до свого ноутбука. Як виявилося, за ніч камера зробила лише кілька знімків. До 4-ї ночі все було нормально. Перший знімок був зроблений приблизно о 15 хвилин п'ятої, і на ньому в принципі нічого незвичайного. А ось потім, судячи з фотографій, почала коїтися абсолютна чортівня. Я дивився, як кадр за кадром, цегла за цеглою падають у темряву дверного отвору, і якась невідома сила потроху розхитувала їх. Це було видно по слабких рухах на знімках, а потім різко вихоплювала цеглу.
Усього 18 знімків. Остання цегла зникла о 5 годині ранку, практично за годину після першої. Це було на 17-й фотографії. Більше години нічого не відбувалося. А потім камера зробила останній, 18-й знімок. Ось він. Знаєте, сказати, що я обісрався, це просто нічого не сказати. Я довго вдивлявся на цю фотографію, і з кожною секундою в мене дико зростало бажання все кинути і звалити подалі від цієї квартири до біса собачого. Потім я все ж таки взяв себе в руки і вирішив, що це всього лише якийсь глюк камери, або, можливо, всього лише хитромудра гра тіней. Вірити в те, що за стіною мешкає якась хрінь, яка щоночі намагається залізти до мене в квартиру, що може бути дурнішим? Або що я взагалі мав думати в той момент, скажіть мені. Я вирішив, що я востаннє приберу цю дірку, і якщо вона знову з'явиться, то я просто покину цей будинок. Зібравшись із силами, я вирушив на найближче будівництво, де за півлітра горілки я виміняв собі ще два десятки цеглин, до того ж навіть із доставкою до будинку. Цього разу я не шкодував цементу, але щоправда, цього разу камеру я вирішив не ставити. Буде краще, якщо знову побачивши звичну дірку, я просто заберу свої речі і поїду звідси, ніж знову переглядатиму ці лякаючі кадри. І знаєте, яке ж було моє здивування, коли наступного ранку цегляна кладка була в тому вигляді, в якому я залишив її напередодні ввечері. Це було справжнісіньке полегшення. У той момент я навіть відчув себе дурнем, злякався якоїсь хріні настільки, що навіть із власної квартири валити задумав. Того дня я пішов на роботу з чудовим настроєм, і дійсно ніякої дірки не з'явилося ні наступного дня, ні після цього. Я зі спокійною совістю доробив ремонт на балконі, і всі минулі події нагадували просто дурну історію. Але, як ви розумієте, радіти я почав рано. З того моменту щоночі я страшенно не висипався, так ніби я й не спав взагалі. В мене дуже сильно боліла голова, ломили кістки і спина, синці під очима і червоні очі. На роботі взагалі не міг робити нічого, спотикався на кожному кроці, очі закривалися самі по собі. Довго так тривати просто не може. Я дуже гарно розумів, що або я десь отримую травму, або мене банально звільнять, бо зі справами я справлявся геть погано. Лікарі розводили руками, виписували мені снодійні і заспокійливі таблетки, говорили про нервове перенапруження і навіть підписали мені лікарняний. Кілька днів я лежав удома і навіть не вставав із ліжка, але почуття всепоглинаючої втоми не відставало. Скільки б я не спав, я не міг виспатися.
Від цього я ліз на стіни, і щоночі я чув цей моторошний звук. Щоразу він здавався дедалі ближчим і ближчим, і немов уже хтось дихав мені просто над вухом. Це хлюпання, пихтіння і хропіння. Та що казати, він переслідував мене навіть удень. Чесно зізнатися, я думав, що я божеволію. Намагаючись хоч якось вбити вільний час і відволіктися, я став збирати інформацію про сусідську квартиру. Не знаю чому, можливо, я підсвідомо розумів, що всі ці проблеми від неї, не знаю. Інформації було вкрай мало, можна сказати, практично ніякої. Ті крихти, що мені вдалося знайти, були навіть не у відкритому доступі. Мені вдалося дізнатися, що сім'я, яка мешкала в тій квартирі, справді тривалий час не могла завести дитину. Практично після 10 років спільного життя їм нарешті таки це вдалося. А потім сталося страшне. Приблизно через місяць після того, як народилася дитина, вона просто зникла. Просто зі свого ліжечка. Про це розповідали всього лише дві невеличкі замітки із місцевих та не дуже відомих газет. Розслідування справи, як виявилося, нічого не дало. Дитину не знайшли ні через тиждень, ні через місяць. Сім'я просто переїхала з квартири кудись у село, і на цьому, власне, вся інформація й закінчувалася. Тим часом мені ставало дедалі гірше. В одну з ночей я відчув, як здавлює груди. Температура була вища, ніж 39 градусів. Піт лився в такій кількості, що простирадло піді мною можна було вичавлювати, серце вистрибувало з грудей. Тоді я злякався не на жарт і викликав швидку. Того ж дня, лежачи на лікарняному ліжку під крапельницею, мені вперше за весь цей час вдалося нормально виспатися, і наступного дня теж. На третю добу я, здається, став розуміти, що відбувається. Потім, прийшовши до себе додому після виписки, я виявив, що на балконі весь отвір був розібраний. Так, це мене налякало, але я все одно не збирався довго залишатися в цій квартирі. Я просто поставив камеру до себе в спальню, де стояло моє ліжко, а за стіною була та сама злощасна квартира. Усе те ж саме, що й раніше, нічна зйомка і фото на рух. Після цього, зібравши найнеобхідніші речі, я вирушив ночувати в найближчий хостел. Спав я на диво добре. Ну а на ранок я повернувся в квартиру і став переглядати знімки, зроблені камерою. Їх було всього 4. На першому на стіні з'являються брижі, немов вона не з цегли зроблена, а з води. На другому вони посилюються, у кімнаті стає темніше. На третій щось мерзенне з'являється з цих брижів. Ну а на четвертій, чого розповідати, ось це фото.
Ви знаєте, після цього я навіть не став довго збирати речі, тільки найважливіше – ноутбук, документи, трохи одягу. Та і все те, що потрапило мені під руку в той момент, коли я пакував валізу. Відтоді минув уже пристойний час. Я, втративши цілу купу часу і грошей, продав цю квартиру. І ні, я зовсім не засмучуюся з цього приводу. Можу сказати більше, я навіть перебрався в інше місто, знайшов іншу роботу, знову ж таки втратив купу грошей, але та хрін з ними, з цими папірцями. Найбільше мене лякає те, що зараз я живу за тисячі кілометрів від цієї клятої квартири і, засинаючи, знову став чути ті звуки, зовсім здалеку, наче з вулиці. Але це не вбиває мене, мені моторошно, кожну ніч я сплю за зачиненими дверима, хоч і не вірю, що мені це допоможе, я багато випиваю перед сном, адже якщо від цього не втекти, то що мені залишається ще? Я став нервовим і зовсім погано сплю. Цієї ночі я чув ті звуки зовсім близько, і я просто не знаю, що мені робити. Я не знаю, які висновки ви зробите з того, що я вам розповів, бо запитань значно більше, ніж відповідей. Але благаю, якщо ви знаєте, що це і як з цим боротися, скажіть мені, бо я більше так не можу.